Вітаю, слава Україні! На огляді відносна новинка від риб Petrified Fish. Модель називається P F P чотирнадцять LIS. Лис. Українською лисиця, коротше. Випускається в п'яти варіантах. Ну, буду по, по частям, бо в руку не поміститься все одно. Е, всі з G десять, тільки є або G десять, або Gmascus. G десять вони випустили в фіолетовому і чорному кольорі. Чорний має Black Wash покриття, фіолетовий має Stone Wash покриття. Так, і ще випустили так називаємий Gmascus. Дехто каже G десять Damascus. Ну, Gmascus його вже прозвали, тому так і будемо називати. Випустили в трьох варіантах. Це отакий білий з чорним, чорно-білий, полосатенький, оранжевенький з чорним. І отакий, вони його прозвали Coral Colorful. Коротше, різні кольори. Такий яскравенький, дуже цікавий. І покриття оцей оранжевий плюс яскравий Black Wash, а білий і поставили лезо світле Stonewash. Так, ці яскраві гарні. Ну, покажу на класичному, щоб воно не відволікало. Чорний і так зрозуміло, тому ми його опустимо. Покажемо на фіолетовий. Так, рукоять G десять, невеличкий такий три D обробка, невеличкий овальчик. Все скруглено, все ідеально. Місце для кліпси для шульги. Кнопка замка, кнопочна Button Lock. Backspacer з того ж матеріалу чуть-чуть менше половини. В ньому ж бонка для темляка. Протилежна сторона все один до одного. Плюс кліпса проволочна, глибока, середньої жорсткості, навіть така гарна жорсткость. Ну, нормально, віджимається добре. Тримати буде. Кажуть, що вона титанова. Ну, похоже, магнітиком пробував, що то не магнітиться. Лезо по строго по центру, в усьому у нас керамічні підшипники. Тут явно видно, яке відкриття, бо у нас тут шпиньок. Іншим способом відкрити практично нереально. Відкриття ідеальне, закриття теж. Ну тут ще у нас є такий дол, за нього можна взятись, трудновато, але можна. Тоді плавненько можна відкрити.
Ось така штука. Замок кнопочний. Тут от таке все видно. Зараз попробую так показати, що ось такі вони пазики встає. Ось такий спосіб. Так, лайнери стальні, матовані, чи Stonewash, щось таке. Облегшені по максимуму з обох боків. Вага ножа сто тридцять вісім грам. Баланс трошки зміщений в сторону рукояті. Хваті, ну, достатньо, достатньо зручний. Насічки тут якраз на тому місці, де треба. Любим хватом. Все добре. Так, на лезі у нас сталь десять хром, п'ятнадцять кобальт, молібден, ванадіум. Така довга назва. Тут мелко воно написано, не все можна побачити. Це китайський варіант сталі V G десять, японської. Ну, вона нічуть не хуже, так що, думаю, різниці не буде. Е, тут покриття у нас Stonewash, Stonewash ідеальний, все рівненько, спуски високі, практично від обуха або від дула. Такий універсальний ніж E D C, різачок і великий E D C, можна так даже сказати. Е, по обуху у нас три і вісім, зведення в районі нуль чотири нуль чотири. До кінчика десь приблизно нуль п'ять. Товщина рукояті чотирнадцять і дев'ять десятих. Габарити. Такий немаленький ножичок, я б сказав би, двісті двадцять один міліметр загальна довжина і довжина леза майже десять сантиметрів. дев'яносто дев'ять міліметрів. От такий, е, так скажу, дизайн. Тут його значок є на лезі. Ну, у мене різкість не дуже ловить. Наш, Nashorn Design. Nashorn дизайн. У нього раніше, самий перший, який в нього непогано так себе зарекомендував, був дуже популярний Білуга. Ну, це так, варіант, щоб можна було зрозуміти. Це був самий перший його дизайн у риб. Він по рукояті, бачите, шире, приблизно довжина однакова, але лезо коротше, чим у цієї ж лиса. І наступна у нього була модель Вікінг. Такі. І це були оба фронтфліпери. Цей фронтфліпер Білуга, Вікінг фронтфліпер. Цей трошечки довший. Хоча ні. Практично вони однакові. І ось зараз він випустив оцього лиса.
Так, я спробую поряд поставити, щоб воно можна було зрозуміти. Отак, якщо на край рукояті приблизно вирівняти, то тут видно, що довжина лиса вже більша, майже на, майже на сантиметр, на пів сантиметра точно, навіть трошки більше. Десь так. Цей широкий перший, другий вузький, вони більш схожі на, на вікінга, але вікінг більш такий гострий, а цей більш такий акуратненький. І більший, естественно. Ну, здається, що ці ножі, ножі цікавіші. От такий лис від риб з ідеальною якістю. І хоч і преміальними матеріалами, але вони більш бюджетні, ніж інші. Рекомендую.